Колектив дев'ятої школи кожного року приймає випускників нашої школи. Навесні збираються діти, які закінчували нашу школу протягом багатьох років. Були приємні зустрічі, були враження, обмін інформацією, обмін своїми успіхами в цілому. Враховуючи сьогодення, такої можливості наша школа, дев'ятий ліцей, не має. Тому є пропозиція від колективу нашої школи провести онлайн зустріч випускників нашої школи. Я запрошую випускників приєднатися до онлайн-зустрічі, обмінятися інформацією, пригадати своє шкільне життя. Дев'ята школа – це велика родина, яка об'єднує батьків, дітей, вчителів. І щоб ви пригадали ту частинку серця, яку віддав кожен вчитель кожній дитині, для того, щоб наше майбутнє було у ваших руках. Якщо ми спитаємо випускника, яка школа найкраща? Дев'ята. Який колектив найкращий? Колектив дев'ятої школи. Яка школа є найсучасніша? Дев'ята школа. Яка школа має, буде мати найсучасніший спортивний майданчик? Відповідаю, дев'ята школа. Я запрошую випускників на онлайн-зустріч. Дякую.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого мати все. За гроші не купити тільки час, він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Дешеве пиво і сухе вино робили нас щасливими людьми. І ніби чудо польське радіо нам відкривало той незнаний світ. Ми жили всі так, ніби то був сон, і можна бути вічно молодим. А залишився тільки цей альбом, а мрії розлетілися, як дим. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, Бо добре чи зле з тобою завжди вони. Ми грали примітивну музику, так чесно, що пробила би до сліз. Чекали, що прийде такий момент, коли під ноги впаде цілий світ. Годинник вперто роки рахував, і кожен та як вмів, так і зробив. І тільки у альбомі всі підряд ми будемо такими, як тоді. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.